Ми розуміли, що якщо ми зараз зупинимось, то це може бути остання зупинка для нас. Але ми знали, що позаду з нами їде ще 6 душ, 6 наших хлопців загиблих. І ми їх повернули додому. Ми змогли, ми це зробили. Було страшно, да, тому що ти розумів, що все може закінчитись, ну, не в нашу користь. Моя пошукова діяльність почалась ще з 13 років. Я почав займатися пошуком загиблих воїнів періоду Першої та Другої світових війн в составі пошукового загону «Голая долина». Немецкая мортирка. Тоже побита он, два осколка ударенная. У нас война началась в 2014 году. У некоторых почему-то она началась только тогда, когда Россия начала бомбить все города. К сожалению. Пропуск. Шевцов Демьян Андреевич. Гражданин Российской Федерации, 98-го года рождения. Коли ти просинаєшся зранку, тобі здається, що все не було ніякого 14-го року, не було ніякого 23-го року. Все було як одна сплошна полоса. І цей період в цих 8 років, його якби ж то й не було. Таке враження, що цей 14-й рік, він продовжується, він не зупиняється. І ти постійно бачиш одне те саме. Вбивство, тільки зараз масштаби цього вбивства і цього безглуздя пройшло просто всі грані, всі грані людяності. Вбивають просто за те, що ти українець. Вбивають тебе за національним признаком. Нещодавно ми бачили, як вбили хлопця, який сказав «Слава Україні!». Ну це ж, я не знаю, що можна сказати про це. Коли людина знаходиться на своїй землі, боронить свою землю, його вбивають за те, що він вдома, за те, що він не хоче бути рабом. Це дуже жахливо, і це 21 століття. І як сказати, що ми всі люди планети Земля, ну це вже не працює, це слово, тому що ми бачили таке, ну, на що просто очі неможливо зачинити, просто неможливо. Це жах, коли ми забирали маленьких дітей, розірваних просто в клоччя, збирали їхні фрагменти. Ось в цьому Краматорську збирали фрагменти діточок, розірвані, фрагменти людей. 2 дні ми ще збирали по перону ці фрагменти. І саме мерзке в цьому було, що ракета, яка лежала поруч, на ній було написано російською «За дітей». Ви безумці, ви как, за каких дітей? Ви наразі вбили стільки людей, скільки не було вбито під час 14-го року. Ви розпочали таку війну, яка вже ніколи не зупиниться, тому що ненависть розпалюється, і ненависть вона залишиться, як і у Другій світовій війні, до нацистів. І до вас також само. Ну, ви повинні розуміти, що вам це вже не пробачать. Це вже неможливо пробачити, коли ти ховаєш дітей постійно, ховаєш рідних і близьких, матері ховають своїх героїв.
Це неможливо зупинити цей біль, який постійно рве людей, рве просто на шматки. Мы тут забирали местных жителей, которые подорвались на мине. Приехали забирать свиней и наехали на противотанковую мину. И еще тут были бои. Мы приезжали, забирали тела, фрагменты тел, потому что свиньи уже их практически полностью съели. Мы там все, что могли, то собрали. Ну, хоть что-то похоронить близким. Мы находили тела, которые специально подпаливали. В Лиманском районе мы работали, забирали сгоревших. Плюс еще с БТРов, с танков. Там же вообще фрагментированные останки. Их там, если сработал БК, то это все через сито. Весь танк просеивается через сито. И находятся вот такие маленькие фрагменты костей. Есть те, кто пытается скрыть своих солдат, и сжигали там, например, там, чтобы не тянуть их с собой, да, и чтобы собаки там не растянули, к примеру. Я думаю, это так. А плюс еще местные, которые, ну, запах был такой стоял, что подпаливали. Это выглядит как Вторая мировая война. Мы также находили советских воинов, которые были в больших ямах, лежали там по 10-15 человек и тоже сгоревшие. Их специально полили, вот очаг разгорания был именно с середины, и они все были обгоревшие. Сжигали, чтобы, можно сказать, чтобы не распространять заразу, с эпидемиологических соображений. Ми евакуювали тіла наших загиблих, шістьох хлопців зі Сватова. Це був, ну, такий дуже гарячий момент, тому що Сватово було окуповано, і ми домовлялись через поліцію, щоб забрати тіла наших хлопців. Нам обіцяли, гарантували, там, що ніхто не стрільне, це таке святе діло, ви таке святое діло делаете, ребята, та ви що, там ми же нормальні, ми же неплохі. І в итоге ми, коли поїхали через Кремінну, домовились на нейтральній стороні. Вони спочатку вистрілили у швидку, яка попереду нас їхала, десь метрів 200, може 300. І попали, і там, я думаю, були люди, і по ним теж попали. Це дуже жахливо. І я сказав: розвертай автівку, тікаємо. Коли ми почали розвертати автівку, по нам почали стріляти з АГСу. І попадало рядом, падало, взривалося, нам по машині попадало. І є враження на нашому автівці від цих уламків. Не дивлячись на те, що в нас машина біла з червоним хрестом груз 200. Ніхто на це не дивився. Нас просто знищували. І потім, коли ми зателефонували, говорили, як це так, ми ж домовлялися. Вони сказали, ну хлопці там, ну пацани там, ну, поигрались немножко там, типа, побесогонили там, типа того там. Ну, бывает, они горячие, сам понимаешь, война. Мы все равно, ну, как мы их оставим там, как мы их там оставим? Мы же договорились, мы же пообещали им, что мы их заберем, этих хлопцев, мы сами себе пообещали. І ми сказали, давайте домовлятись з іншої сторони, з іншої території. І ми це зробили. Ми поїхали на Сватово і зупинились Неподалік блокпосту, який вже вони захопили, в них там був блокпост в'їзду на Сватове. На той час вже евакуювались люди з Ізюму, великі колони їхали, і їхали вони в напрямку Сватова туди, і ми теж туди поїхали і созванювалися постійно, нас контролювали, де ми знаходимося, куди ми, що ми, де ми. Вони раза чотири вже міняли місце локації, де нам потрібно зустрітись і забрати тіло. Потім вони сказали: "Заїжджайте на нашу територію". Ми згодились, але потім ще дзвонок, там декілька дзвонків і все. Ми просто зрозуміли, що якщо ми туди заїдемо, ми назад вже не виїдемо. Було вирішено домовлятись із похоронкою і платити їм гроші, щоб забрати наших хлопців. І ми назбирали все, що в нас було. Це ми по 3 тисячі за кожного хлопця віддали. Ви розумієте, тіло нашого хлопця коштувало 3 тисячі гривень для людей. І ми зібрали ровно під 1 гривню. Остання це гривня в нас металева була, і ми віддали всі гроші. І забрали хлопців, і коли ми почали їхати на зустріч, щоб забрати, вже на нас їхала вже ворожа техніка. Вони вже переїхали через нас, зупинились і почали строїти блокпіст, вже дуже багато військових їхніх було. І коли під'їхала машина з похоронки, ми дуже швидко позакидували, я говорю, треба їхати, бо я думаю, за нами полювання, мабуть. Якось вони переїхали нас і чекали. І коли ми поверталися назад, і на цьому ще не построєному блокпосту стояло там десь 20, може 30 чоловік росіян. БТР, там ще якісь автівки. Вони зупинили нас, сказали: "Виходьте. Виходьте, короче, кто там старший, выходите, давайте, что там, сюда давайте, двигайтесь, чё, куда едем?" Мы пошли ва-банк, я говорю, всем молчать, я буду сам говорить, если что, говорите, что, ну, все на меня, что вы просто грузчики, вы там грузите тела, вам платят за это деньги, все, вы, короче, не при делах, а я буду сам разбираться с этим вопросом, я с ними сам буду говорить. І от коли я вийшов, я понял, якщо я зараз не піду ва-банк, то це буде останнє для нашої групи, що ми зробимо. Я тоді почав розмовляти з ними російською, таким з акцентом, почав говорити: "Пацаны, да, вот везем, типа, укропов, говорю, вон там полная машина, там, говорю, в мешках лежат". І подійшов, я відкриваю їм цей двері, і зразу починаю тягти мішок і розтягую, розтягую його, і випадають ці опариш, да, і вони починають задихатися. Я говорю, та ні, те саме, зараз командир приїде, хай він розбирається, що ви, хто ви. Я говорю, та, говорю, не проблема, я тут выгружаю, еду назад, мне типа некогда этим заниматься. Я приеду сейчас домой, говорю, туда, на Сватово, мы сейчас, говорит, забираем других тела наших. І вони там, та ну это, я говорю, все, пацаны, выходим, выгружаем, типа, мешки, и все, говорю, и едем назад. Они, та не-не-не, постой, постой, ну, дишати їм нічим, бо там така вонь була, бо вони вже почали там Розлагатись тіла. І я говорю, що ну, не питання, давайте ми вивеземо тут 10 хвилин, ми повернемось. Вони, ну ладно, типа, давайте только быстрее, там, я говорю, да не вопрос, то, что они там оружие убрали, бо они, когда мы только в машине подъехали, они отступили машину, затворы попередергивали, держали нас всех на мушке. І тоді ми поїхали так спокійно, рукою їм помахнули, і за посадку заїхали, і я говорю: "Давай, дави на газ". З нами їхав Олексій, я говорю: "Олексій, дави на газ". Алексей так, та там же яма. Я говорю: "Какие ямы? Летим". І ми як полетіли по этим ямам, ну, вот это, і машину собі побило, але вирвались. Ми розуміли, що якщо ми зараз зупинимось, то це може бути остання зупинка для нас. Але ми знали, що позаду з нами їде ще шість душ, шість наших хлопців загиблих. І ми їх повернули додому. Ми змогли, ми це зробили. Було страшно, да, тому що ти розумів, що все може закінчитись, ну, не в нашу користь. Оце так от один такий епізод з нашого життя. Таких епізодів у нас, на жаль, дуже багато різних. Сама велика особливість нашої роботи — це робота емоційна з душами, да, загиблих, з тілами, з душами. Ми не просто збираємо тіла, як дехто вважає. Вони там збирають трупів. Та ні, хлопці, ми збираємо душі, душі загиблих. І це найстрашніше, коли ти через себе пропускаєш увесь цей жах останніх хвилин людини. Коли він знає, що в нього все, безвихідність, і він не повернеться додому. І не повернеться додому живим. Хоча б його, щоб забрали, хоч додому повернули його тіло, щоб рідні могли поховати. І це такі особливі моменти ми не включаємо в те, що дуже небезпечно, да, що дуже багато мін, заміновані тіла бувають, бувають ловушки, міни стоять і підриваються на них. У нас також загинув хлопець, який також був з нами, він загинув. Це 21 рік хлопцю був. Він зробив так багато для того, щоб повернути наших загиблих, що у нас навіть много тих людей літніх, які є, вони не зробили стільки, скільки зробив він за свій 21 рік. Оце такі у нас труднощі бувають. Це коли ти втрачаєш своїх друзів, найкращих, близьких. Це дуже жахливо. Для нас це важливо, тому що ми повинні розуміти, що війна забирає не просто життя у людей, воно забирає майбутнє цілої нації. І коли ми столкнулися з Другою світовою війною, ми зрозуміли, що людське життя нічого не коштує. Це просто розмінна монета на війні. Це як, знаєте, як гра В кості. Твоє життя кидають на дошку війни. І чи випаде тобі вижити, чи не випаде, це не зрозуміло. Але тіло твоє може так і залишитись десь серед полів і буде розтягнуто дикими тваринами, і рідні ніколи не знайдуть тебе, і ніколи не почують, що тебе поховали, або ти десь є. Тільки будуть згадки, це на фотографіях, десь на якихось відео, поки люди не зрозуміють, що війна приносить тільки жах і біль, і страждання, війна не буде закінчена. І останній солдат буде лежати також у землі. Тому для нас дуже важливо повернути кожного загиблого воїна додому, тому що душі залишаються біля своїх тіл. Вони залишаються там, де вони загинули, їх не оплакали. Якщо ми хочемо віддалити від себе війну, ми повинні повертати тих загиблих цього горнила війни і говорити «стоп війні, стоп, завжди стоп».